Всім привіт! Мене звати Оля Партола, і я допомагаю експертам різноманітних ніш на своїх мікроблогах заробляти, монетизувати свої знання та досвід за допомогою автентичного контенту. Сьогодні я вам дарую просто офігенні три лайфхаки для створення контенту, які на сто, ні, на двісті відсотків спростять ваше життя. Перший лайфхак звучить як архівні запаси. А, тобто, у мене в галереї завжди є фото-відео старі, десь їм уже два роки, навіть є такі фото-відео, яким три роки, десь їм рік, десь їм півроку. Але в мене завжди є фото і відео, які я можу використовувати для створення контенту. Тобто, щоб виставити, наприклад, сторітелінг тут і зараз, сьогодні, мені не потрібно йти на вулицю чи вдома, ставати, знімати себе, знімати фото, знімати відео, щоб використовувати їх як підкладки під мою історію. Другий лайфхак, <laughs> Другий лайфхак називається крос-постинг. Це коли ми створюємо будь-яку одиницю контенту, будь то телеграм-канал наш, будь то ютуб-канал, будь то інстаграм-блог. Дивіться, фішка в чому? Ми все рівно заморочуємося над сенсами. Тобто, щоб створити якісний, наприклад, тематичний сторітелінг, а не просто викласти лайв-контент, де ми кудись пішли, щось поїли, щось попили, зустрілися з кимось, ми все рівно сідаємо і заморочуємося. Тобто ми сідаємо, прописуємо, хтось в голові, до речі, це помилка, хтось десь в замітках в телефоні, хтось в збережених в телеграмі, хтось взагалі в блокноті на папері, кому як зручно. Ми завжди тезисно сідаємо, прописуємо сценарій. Да? Знову ж таки, якщо ми хочемо донести якусь важливу для нас тему, тобто розкритися глибше для нашої аудиторії. Далі ми ці тезиси перечитуємо, доповнюємо, робимо з них таку повноцінну історію, потім ще раз перечитуємо, викидаємо все зайве, забираємо складні слова, доповнюємо таким більш розмовним сленгом, більш простішими словами і так далі. То якщо ми вже заморачуємося над таким, чому б нам не зробити з цієї смислової одиниці декілька одиниць контенту? Тобто, коли я пишу цю таку сенсову історію, наприклад, сторітелінг той самий, то я викладаю його і в сторітелінг, далі видозмінюю, роблю ще Reels, ще видозмінюю, роблю, закидаю в телеграм-канал або підкаст, або допис, і на цю ж тему я ще можу зняти своє відео для Ютубу. Таким чином, ми реально спрощуємо собі життя, робимо створення контенту набагато легшим і чіпляємо всю аудиторію. Тому що якщо в нас є YouTube, Telegram, і Instagram, і нам потрібно на ці три майданчика створити в один день контент, і кожен контент буде на різну тему, то уявіть просто, скільки часу ми на це витратимо. Я думаю, власне, ви це вже перевіряли. Тому користуйтеся. І одразу у вас в голові, скоріш за все, виникає питання: Оля, а що ж буде, якщо мої підписники є, які є і в Інстаграмі, і в Телеграм, почитають одне і те ж? Я вам скажу так, вони не помруть від цього. Вони прочитають, можливо, помітять, можливо, взагалі не помітять, тому що ми все-таки видозмінюємо е- цей контент. І навіть якщо помітять, вони завтра про це вже забудуть, тому не переживайте. Третій мій лайфхак заключається в тому, що ми беремо наші довгі відео, це може бути відео з YouTube каналу, це може бути прямий ефір як в Telegram-каналі, так і в Instagram. І нарізаємо шматочки. Вибираємо самі яскраві, самі емоційні, ті шматочки, на яких ми максимально природньо, класно, живо, органічно проявляємося. Дуже важливо, щоб такі шматочки були не дуже довгі, тобто, наприклад, від тридцяти секунд до хвилини. Обов'язково прописуємо субтитри. І ще такий малесенький лайфхак від мене – це коли ми, наприклад, цей шматочок запускаємо в Reels, цю нарізочку, то обов'язково робимо, крім субтитрів внизу, до прикладу, робимо зверху ще заголовок. Про що, власне, там йдеться в цьому рілсі. Став лайк, якщо ти хоч про один лайфхак не знала. І давай зробимо так, що ти не просто подивишся це відео, а візьмеш і втілиш це в життя, тобто візьмеш собі в роботу. А на моєму каналі багато чого цікавого, підписуйся і до зустрічі!